Напередодні святого для кожного зе патріота дня 23 лютого, так званого свята радянської армії і флоту на найбільших російських провоєнних телеграм-каналах вийшов ролик, в якому замість бравурної перемоги за три дні пропагується інша тема. Виявляється, не все так однозначно, і українців перемогти не вдається. Послушай, вони там роблять? Кожен... Каждає... Село по месяцу беру. Еще неизвестно, сколько все это будет продолжаться. Давно бы все решили. Давно. Где Ди Одесса, где Киев? Да, болтовня все из сопли. Не кушай, котечка, кушай. На месте стоит. Давно бы ягеркой ударили и все. Причем месяц перемоги за три дня, акторка, которая играет дружину головного патриота, несподивно говорит про какой-то договорнячок. Ой, все о каком-то договорнячке говорят. число, а тепер звернімося до ситуації на фронті, де два російських військових потерпають від українських обстрілів, і їм геть не солодко. Наших там ще з кожним. Інтриги цієї ситуації додає факт того, що у цьому ролику знялися виключно російські актори. А сам ролик, очевидно, як пишуть, є творінням телеканалу Раша Тудей, так того самого, яким керує Маргарита Сіменян. Тож, виходить, що російська пропаганда почала нав'язувати пересічним росіянам наратив про те, що цю війну потрібно закінчувати. І як найшвидше, як найкраще.